Добрий день, хлопчики та дівчата! Запрошую вас на заняття з національно-патріотичного виховання. Сьогодні ми з вами відправимось у минуле, де дізнаємось про людей, які захищали нашу Україну. І знову до нас завітали Барвинок та Калинка. Вони допоможуть нам дізнатися, хто ж такі козаки.
Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди, козаки – борці за волю, за народу щасливу долю. Вважають, що слово «козак» походить від слова «коза». Козаки були спритні, як кози, вдягалися в козячі кожухи, говорили гучним голосом.
Діти, а чи ви знаєте, як одягались козаки? Ось погляньте на елементи одягу нашого козака. В нього є шаровари, шапка, груба вишита сорочка, широкий пояс. За поясом козаки також носили пістолі і люльку, а до пояса на рішенець прив'язували ще й порохівницю з порохом. Діти, а як називається чуб, який козаки залишали на голові? Правильно, оселедець. Так, він був настільки довгий, що козаки намотували його на вус. Ну і, звичайно, кожен козак мав вуса чорні і довгі. А чи знаєте ви, що таке гопак? Козаки дуже гарно вміли танцювати гопак. Незважаючи на свою відповідальну роботу, вони дуже цікаво вміли забавлятися.
А чи знаєте ви, де жили козаки? Жили козаки на острові Хортиця, що знаходився за порогами Дніпра, тому козаків ще називали запорожцями. Те місце, де жили козаки, називали Січ. Воно було відгороджене, відсічене навколо, і до нього не було приступу. Січ було оточена ровом.
На території Січі були хатинки, де жили козаки.
Як вони називалися? Курені. В куренях жили козаки по 40 чоловік. В них стояли довгі столи, де їли козаки. Діти, а хто знає, яку їжу полюбляли козаки? Куліш, юшку, борщ, галушки.
Символом козацького війська були булава, герб і прапор. Козаки зналися на морській справі. Козацькі кораблі називалися чайками. А чому їх так називали? Послухайте легенду.
Це було давним-давно. Жив в селі один хлопчик. Одного разу старий кобзар розповів йому про козаків. Як тільки почув про них хлопчик, то й сам захотів стати козаком. У чому був, у тому і пішов. Довго йшов через дрімучі ліси і нарешті вийшов до великої річки. Вода в річці кипіла, наче юшка варилася. Засумував він, як потрапити на острів, де живуть козаки. Несподівано до нього підлетіла пташка, чайка. Вона сіла біля нього та запитала, чому він такий сумний. Хлопчик розповів про свою біду. «Я твоєму горю допоможу», – сказала чайка. І раптом перетворилася на човен. Сів хлопчик на човен та доплив до острова. Козаки здивувалися, як він такий малий зміг на острів через пороги потрапити. Хлопчик показав на свій човен, та він раптом перетворився на чайку, яка полетіла над водами Дніпра. Відтоді козацькі човни називали чайками.
Про козаків складено багато прислів'їв. Козак не боїться ні тучі, ні грому. Де козак, там і слава, козацькому роду нема переводу.
Діти, а чи все ви запам'ятали про козаків? Пропоную пограти у гру «Козак збирається в похід».
Діти, а вам сподобалась сьогоднішня подорож у минуле? Ви дізналися про життя та побут козаків. До нових зустрічей!